Ну, не вивчена мною до кінця, і язь – це риба мега обережна. По періодам. Рання весна, щось на кшталт сорок третього ріджа, де його ловить. Проводка повинна бути максимально заліпальна з наявності риби, там любий криворучко піймає. Так, я розумію, але копія там за двісті умовно і оригінал за вісімсот готовий очі висарапати за ібіс, і ми не звикли до цього. Але воблер – це розхідний матеріал. Як би нам не було шкода. Твій досвід, він формується, на жаль, жопа часами, обірваними приманками, витраченими тисячами грошей. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк, і вже як з назви ви здогадались, сьогодні ми поговоримо з вами про таку рибу, рибу міфічну, рибу дуже цікаву, рибу, яка, ну, не вивчена мною до кінця і більше така, знаєте, рандомна, чим цілеспрямована. Але вже за роки риболовлі, так як я займаюся нею, ну, досить таки давно, і вже сформувався певний досвід, досвід де, як, що, коли і на що. Це саме головне. Бо, ну, скажімо так, чому гріха таїти, раніше подивлювався наших псевдобратів, там Ямал, Сибір, там як вони і зимою ловили цих язів, і болота в них є глухі до цього язя. А в нас вона більше має такий характер, як цей дід, що як божевільний кричав, там язь, язь, там просто капут. Мабуть, це відео тільки лінивий не бачив, хто в темі, хто займається риболовлею. Тому й риба язь в моєму житті з'явилася, ну, відносно недавно, скажімо так. Років так сім, вісім, можливо, там п'ятнадцятий, сімнадцятий рік ми почали вивчати там нові кас-, каскади річок і працювати над цією рибою. І вже за цей весь час я не можу сказати, що прям їх було дуже-дуже багато, цих язів, але вони були. Вони були, як правило, гарненькі. І язь така риба, яка дуже специфічна в своєму безпосередньому такому, знаєте, розположенні на річці. Його піймати, е, ну, наприклад, там в класичному такому, я не знаю, там потоці течії, там, де ми там ловимо головня, там той же жерех, не так просто. Все ж таки язь – це риба мега обережна, язь – риба, яка Ну, має таку свою ендемічну особливість мешкання річки невеликого середнього формату. Хоча я знаю багатьох людей, які на Дніпрі ловлять, велика річка, які на Десні ловлять, також велика річка. Але я великий фанат формату малих середніх річок, я великий фанат такого каскаду, де ти ходиш, бродиш, видираєш очі і при цьому, ну, ловиш, інколи ловиш цілеспрямовано, так як був минулий виїзд, і ти ловиш гарну бійку рибу, яка просто змушує тебе, мотивує вивчати її, максимально робити акцент на її. І ця покльовочка, коли ти проводиш свій невеличкий воблер, до цього також ми дійдемо. Ця покльовочка з рубрики «Віддай спінінг». Ти заводиш цю рибу, а вона така, ну просто космічно нереальна. По періодам. Рання весна, березень місяць, ближче вже так до квітня, коли водичка сходить, коли є паводок. Дуже круто, ну, нам вдавалося ловити на міношки. Найкращою міношкою для цієї ловлі, по нашому досвіду, по моєму, по моїх колег-рибалок, це буде щось на кшталт сорок третього ріджа. Тут може бути люба міношечка, тут може бути і Сміт е, Паніш, малесенький, самий малих розмірів, тут може бути та ж сама луна, тут може бути і якісь там варіанти деконтактів, але вони тонучі, а це есочка, він повільно тонучий, можливо використовувати найкраще буде взагалі СПшки. Тобто воно, м- приманка повільно приповільнюється, як я люблю казати, і вона довше залишається в полі зору хижака, білого хижака, ну, наразі язя. Але міношка повинна мати гарні гачки, і вони, як правило, повинні бути не дуже великого розміру. Це великий такий фактор, момент, почуйте, будь ласка, це дуже важливо. Бо в'язя ротик невеликий, це дикой поміняні вже на ріджах, серію залишу посилання. Я міняю гачки на ріджах, це логічно, ну, хто в темі, той розуміє, що це всі роблять. Бо втрачати хорошу гарну рибу, ти проїхав двісті кілометрів, ти витратив час, кошти, нерви, фізичний свій ресурс. Ти спокусив рибу на клювання, ти його підтягнув і він зійшов. У мене було таке, не повторюйте, будь ласка, моїх помилок. Старайтесь використовувати гарні якісні гачки, і ви будете з гарними емоціями, з гарною рибою.
І по ранній весні такий період, коли міношка буде одна з самої найкращої приманки. Ну, ви ж спитаєте, Юр, ну міношки, там, річка, язь, де його ловить? Ну, по весні це класика з класик, омутки, затишки, так звані центрофуги, і проводка повинна бути максимально заліпальна, така сонлива. Ти проводити, можеш одну проводку робити там, ну, типу, я не знаю, там п'ять хвилин. Ти робиш під сорок п'ять градусів закид, приманочку твою зносить в обраточку, і ти повільно, інколи взагалі на одному місці тримаєш, підсмикуєш, або робиш плавний такий ніжний твіч. Є такий рибалка Трохимович Женя з Білорусі. Він досить досвідчений, до речі, Женя красавчик, він підтримав Україну, виразив свою позицію стосовно україно-російської війни. Також білоруська, він не підтримує режим, то ну, йому повага. Є адекватні класні білоруси, можливо, їх не так багато, які не той же Льоша Якубович, фідеріст <laughs> світового рівню. І таким людям повага, ну, таким людям респектую. І в нього є відео на каналі, де він ловив язя, от, от я просто його подивився і в ньому побачив себе. А можливо, він десь в мені побачив себе. Схожі місця, схожий каскад річок. А десь вертушка летить. Ну, в таких умовах війни ми живемо. Головне, що була наша, але немає тривоги. І він працював виключно на таких закутках, за затишках, на таких тарілочках, центрофугах так званих. І він ловив саме-саме язя. І весна – це такий період, тут два періоди, коли влітає саме-саме дебелий. Це кінець вересня і можливо, кінець ем, серпня і весь вересень, коли така тепла, хороша погода. Вже сьогодні четверте число, четверте вересня, я сиджу в футболці, тепло, спекотно, ну реально літо. І в цей період, от весна, можна розраховувати на дуже-дуже хороший результат. Так, звичайно, в прилові буде щука, окунь, але якщо ви знаєте місця, де є ем, язь там на каскаді річок, там Случ, Горинь, Стрий і далі-далі по списку, то ви можете пополювати на нього цілеспрямовано і дуже гарно половити. Потім у нас починається травень, травень місяць, травень, червень. Такий один з періодів, коли вже на головня їздимо плотно, і в прилові нам попадався язь, вязь, ну там, як правильно. До речі, це червонокнижна риба, тож максимальний catch and release, повага. Ще раз нагадаю всім і кожному за фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна, друзі, донайте, допомагайте, бо наше щастя в наших з вами руках. В травні місяці, ну, статистика по ньому така, що він стоїть уже в таких, знову ж таки, тарілочках, він не любить сильну струю, він не любить якусь там конкретне таке бурло, такі перекати, там головень просто шаленіє від цього. Ти кидаєш там доля секунди, він вилітає, там атакує цю приманочку, і, і все, в тебе дуже велика крута бійка риба в руках. Але час легендарних каміонів — це Magnum ес ес ер. Хоча в мене був досвід, я ловив і на діпові каміони, але маленькі есерочки. Ось такі красуни, це ці всі воблери, на які мені вдавалося ловити саме-саме язя. Я пробував різні, той же самий легендарний, ось так він, якщо не помиляюсь, нуль восьмий колір. Можливо, навіть ми його відложимо. Потім плюс на такий коричневий, це від підписника, подарунок на день народження, йому також респект, класний воблерочок. На такого ловив, ну це взагалі, це класика з класик, вже подертий, поїжений, от навіть моя застібка тут ще висить на ньому. І потім ось ці два красуна. Чорний з червоними очами, це теж подарунок від підписника і подарений був від душі. Я на нього зловив язя і не одного. Отакий от жук. Він такої середньо невеликої форми, ну і така от класика, і на такого також ловив і ловив непогано. Це все Японія, це все, але дійдемо і до наших брендів, які минулу риболовлю і позаминулу риболовлю дуже-дуже круто вистрелили по, по язю. Травень місяць, місця схожі з головлевими, але опрацьовувати ті місця, де б ви прийшли на річку і побачили, ага, тут звороточка, тут тиховодний участок, тут якась висока травичка, тут може стояти язьок. Він тяготіє до таких місцинок, де трави, комиша, якоїсь такої водної рослинності, де повільна течія, де такі тягуни. І ще одне із таких характерних, дуже крутих місць, ну знову ж ми говоримо про річки середньо невеликого формату. Я зараз не говорю про Десну, я зараз не говорю про Дніпро, про Дністер, про інший каскад річок. Мова сьогодні піде виключно про такі невеличкі річки серед... малого середнього формату. Високий берег з стрижами, з ластівками, під той стороною, там іде такий затишок, закуток, як правило, там звороточка, так звана обраточка. І ось там от він працює. Згадую риболовлю на каскаді таких річок, це було до повномасштабки. І, до речі, перед цим вийшла там серія чи фото блогів, чи влогів відео Пашки Дайвера Лісоцького. І він просто кричав криком про смітівський ніакіс. Унікальна приманка, унікальна вертушка, вертушка, яка приносила дуже багато риби. І ось саме ця вертушка, але тут уже, правда, поміняний гачок на декой, і там змінений. Ось такі смітівські, ніаківські вертушечки. Закидаю під ту сторону, як зараз пам'ятаю, одинадцятий твін, рапід, там якась нуль шоста, нуль восьма нитка. Покльовіще таке, просто віддай спінінг. Ця риба змусила зайти в воду там майже по пояс, але я його взяв. Риба була майже кіло, до кілограма, цікава, велика, бійка дуже гарна. Швидко реанімував, відпустив її і отримав, ну, дуже-дуже прикольне задоволення і новий такий досвід. Так, зрозуміло, хтось скаже, слушай, ну, з наявності риби там любий криворучко піймає. Так, я розумію, але минулий виїзд він мені задав дуже багато питань і сформував мій досвід. Я піймав декілька хороших язів, і це було, знаєте, в який період? Період вранішньої зорки і пізнього вечора. Ну, все логічно, це хороший період часу, це там не коли там дванадцята година дня, сонцепьок такий, ти сонце спека, сонце спека. Але досвіду мало було саме по дню, в такі таймінги ловити іменно язя. Вечором він уже починає харчуватися, більш харчуватися краще. Я думаю, що ви помічали, я помічав такий період, коли уже вечоріє, так уже навіть по осені вже чуть прохладніше, так ти ще ходиш ок, а вже під вечір, о, каже, я вже кофту якусь, худак якийсь би накинув. І починає різне камер'йо, жучьо, всяке плавати біля води, і як рибка різна його рандомно збирає. Це може бути саме язь. І туди полетів ось такий селектівський спринт. Це аналог нашого смітівського каміона. Каміон сімсот п'ятдесят вісімсот і днем з вогнем не знайдеш, бо їх майже немає. А це копія від Select. От, от так я от ложу на руку, кладу. Погляньте, будь ласка. Копія там за двісті умовно і оригінал за вісімсот. Оригінал повинен бути, тут мови немає. Я не кажу зараз всіх хвалую, все типу український Китай, Select, ти там готовий очі висарапати за ібіс, і ти як з ними співпрацюєш. Очі висарапив, базару ноль, але і приманка класно ловить. Приманочка класно ловить, і два чи три я піймав, вже навіть не пам'ятаю. І був один такий далеко за кілограм. Потім ем, минулий виїзд дуже круто спрацював у самі Шикіма, але це аналог селектівський спринт. Спринт унікальна приманка, але спринт був, буду додавати фотографії ось в такому кольору. Тобто це також пранк, на нього теж ловив і непоганий був результат, але спринт був ось такого кольору, так званий палений цукор. Але, на жаль, обриваються приманки, і Китай обривається, і Японія обривається. За минулий виїзд, давайте я навіть в цифрах скажу, я, ми їхали додому, я рахував, я обірвав три японця, і в таких умовах, що не можна було туди заплисти, достати, їх в глухому коряжнику, там ноги дуже забив. Я намагався це зробити, але я не відчепив. двісті. Мінус двісті по воблерам. Це, по суті, справи, тобто, до речі, про нитки дійдемо, ще навіть ціна в єнах, заїхали трошки топової Японії, підбуль дванадцятижильний, ну там дві тисячі скільки, сімсот єн, там це, грубо говоря, там тисяча двісті на продаж буде така ціна для вас. Але е, дуже шкода обривати воблера, дуже шкода втрачати е, улюблену приманку, дуже шкода втрачати приманку та, яка ловить добре. Але в будь-якому випадку ми не звикли до цього, але воблер – це розхідний матеріал, як би нам не було шкода. Підсумуємо по язю періоди, підсумуємо приманки.
Перша, язь має невеликий ротик і приманка повинна бути невеликого бажаного розміру. Пишіть в коментарях, можливо, ви ловите на чері ванфутери або, я не знаю, сто десятими мінохами язя. Мій досвід, ну, багаторічний досвід за цей весь період, там, з сімнадцятого по сьогоднішній день, там, ну, майже десять років. І за цей період було чимало піймано язя. В моєму топі немає коливалок, бо особисто я одну чи дві риби піймав на коливалки. В основному це чи воблери, чи, чи вертушки такого плану. Ну, в принципі, вертушку можна також до заліза віднести, але вертушка краще працює в тих умовах, де ми ловимо, ніж коливалка. Її на течі швидко вимиває, треба сильно гратися, ну, свої нюанси. Тобто прийняли рішення і працюємо так. Маленький ротик, маленький крючок, бажано маленька приманка. Весна – це максимальні обратки. І вже така період осені, вересень, серпень, також обратки. На літній період, там квітень, червень, травень, той же самий е, серпень, також можна пробувати більш такі плавні труби. Він любить стояти в закаряжених місцях, він любить стояти в омутках таких, в тарілочках, де в принципі є стіночка камиша. Це одне з перших прерогативних місць, на які потрібно зробити акцент. І ще такий момент, дуже важливий момент, що ви повинні ловити язя там, де ви знаєте, де він є. Якщо ви знаєте, що річки є язь, використовуйте мій досвід, використовуйте мої приманки, і ви будете з рибою. Дорогу осилить ідущий. Експериментуйте, працюйте, і ваша риба до вас прийде. Цікава риба, бійка риба, і я обожнюю, коли в мене на риболовлі влітає не один там якийсь рандомний бонусний на лоха язь, а їх три, п'ять, два, чотири. Це реально мотивує, дає тобі розуміння те, що ти все правильно зробив, і ти піймав рідкісну рибу, і твій досвід, він формується, на жаль, жопа часами, обірваними приманками, витраченими тисячами грошей на паливо, на якісь там свої моменти, нюанси, на закупку товарів. Так що якось так. Ну і на правах реклами заїхала свіженька партія. Це нуль шість нуль вісім сто п'ятдесятиметрових розмотках, це пентаграм. Японський, оригінальний, все made in Japan. При скануванні ку ар-коду перекиданий офіціальний сайт. Є в описі моя торгова телега, ціни будуть хороші. Два заїхало, один на броні, один ще залишився. Топовий підбуль, дванадцята жилка, мега крута. Просто зверніть тільки увагу на розривну. тринадцять і дев'ять ел бе, шістдесят три кілограма на розрив. Чистий light green, зелений, теж ціна буде хороша, пишіть. А ще одна залишилась. Це скільки тут? А, один і два. Ось такий жовток, я на нього кажу, дуелівський шнур, і заїхало п'ять, вже один залишився, і то цей на броні. Ті ікс вісім, топова нитка, восьмижилка з такою, знаєте, завищеною до абразиви опльоткою, обмоткою, там вона йде по якоїсь новій модній технології. Також вони є, це мультиколорчик, є трошечки ниток, тож звертайтесь, завжди радий вам предоставити хороший топовий е, Шнур є аксесоріку, ну і п'ять штук в різних кольорах, є асортимент, є кількість, звертайтесь. Камексус топові рілстенди, сам використовую, дуже крута штука, потрібна для того, щоб не ложити, не класти катушку на землю, грязь там тощо там. І самому зручно сфотографуватись. Тож, мої хороші, якось так. Не забувайте про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Вибирайтесь на риболовлі, пишіть свої коментарі, тим самим ви підтримуєте мене і мій україномовний контент канал. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.